У Бучі доставку харчування школярам почала фабрика «Кухня». Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив, перші півтори тисячі порцій надійшло до Бучанського ліцею номер дев'ять. Там опорна кухня. Звідти обіди розподілили у школи номер один, два. За його словами, у квітні на харчування із фабрики кухні «ГотуЇмо» перейдуть всі школи Бучанської громади. Будуть охоплені Немішаївська та Бородянська громади. Гарячими обідами фабрика-кухня забезпечуватиме всіх учнів закладів освіти, які вона обслуговуватиме з першого по одинадцятий клас. Ініціаторкою проєкту стала перша леді Олена Зеленська, меценатом фабрики кухні американський філантроп, бізнесмен Говард Баффет. Його фундація у перший рік оплачуватиме витрати на гаряче харчування дітей трьох громад.